Управління державними лісами України – це важлива економічна, екологічна, соціальна і суспільна діяльність, яку на Сумщині виконує колектив Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства. У травні 2018 року роботу Кролевецького, Шосткинського, Свеського, Есбудського, Глухівського, Сумського, Тростянецького та Краснопільського лісгоспів проінспектував керівник Держлісагентства України Володимир Бондар. Та за підсумками робочого візиту високо оцінив роботу сумських лісівників. Підсумки своєї роботи у 2018 році лісоводи Сумщини підбили на обласній колегії. Торік на Сумщині закінчили роботи з лісовпорядкування і отримали документи, якими підтверджений високий рівень і роботи, і відповідальності. Крок до європейського рівня ведення лісового господарства – це сертифікація лісу.
В минулому році ми закінчили лісопорядкування за кошт наших підприємств і є проєкт розвитку на наступні 10 років. Уже в 2019 році ми працюємо по нових матеріалах лісовпорядкування. Ми ведемо своє господарство в межах законодавства, стан лісових насаджень високопродуктивний і перспективна лісівників в роботі є достатньо вагома. Наше досягнення – це отримання міжнародних сертифікатів в питаннях ведення лісового господарства. Серединобудський лісгосп та Кролевецький такі сертифікати отримали. Перш за все, цими сертифікатами засвідчується те, що ми ведемо лісове господарство на рівні європейському і в межах європейських законів. Це дає нам можливість в наступному працювати більш продуктивно. Це досягнення, і в планах на майбутнє ми цю роботу будемо продовжувати.
Економічні і лісогосподарські показники сумських лісівників, а це обсяги сплачених податків, реалізації продукції в розрахунку на 1 гектар землі, на перших місцях у державі.
Якщо вже говорити про економіку, то минулий рік декілька цифр, наприклад, майже 450 мільйонів грошових коштів направлено до бюджетів всіх рівнів. 450 мільйонів. 430 мільйонів – це фонд заробітної плати. Це ті кошти, які, от фонд заробітної плати – це кошти, які залишились в області, і в той час вони стимулюють економіку других, торгівлю, плату за електроенергію, за газ, тобто це якраз гроші, які йдуть в економіку. Колективи збережені. Рівень заробітної плати сьогодні одного працюючого 13 тисяч гривень. Але робітники таких професій, як, наприклад, водій на вивозці деревини, тракторист на трельовці лісу, бензопильщик там, чи лісоруб, їхня заробітна плата складає 20 і більше тисяч. Це говорить про те, що Люди, які працюють в наших колективах, вони задоволені своєю роботою, вони соціально захищені. Про ефективність роботи наших підприємств. Наприклад, є такий показник, як реалізація з одного гектара лісового фонду. То у нас цей показник самий високий в Україні. Другий показник, я вважаю, що він дуже важливий. Наприклад, реалізація з одного заготовленого кубометра. Він у нас складає 1374 гривні з одного кубометра, ну це другий показник по Україні. Сплата податків до бюджету всіх рівнів з одного заготовленого кубометра деревини. Він також один із самих високих в Україні. Це говорить про прозорість економіки, яка є сьогодні в нашій області, в галузі лісового господарства. Наприклад, є такий показник, як інвестиції в лісове господарство. За минулий рік у нас вони склали 80 мільйонів.
Робота в лісі – це безперервний цілорічний процес. Відтворення лісів поряд із заготівлею деревини – це ключова діяльність усіх лісових підприємств. У кожному лісгоспі своя особлива родзинка діяльності. Лісівники працюють над заготівлею лісового насіння, створюють плантації лісових культур у базових лісових розсадниках, постійний процес розширення потужностей переробки деревини і модернізації виробничих ліній, енергозбереження і встановлення сушильних камер.
Що нам вдалося зробити за минулий рік в нашій області, то починаючи, наприклад, із лісових розсадників і заготовки лісового насіння, то в Тростянецькому лісгоспі насінно-лісовий комплекс, який також дає можливість по переробці, заготовці, переробці і зберіганню лісового насіння якраз з генетично покращеними властивостями, який в майбутньому ми можемо впевнити тому, що він дасть високопродуктивне насадження. Був запущений виробництво лінія по переробці лісоматеріалів на випуск дошки у Свеському лісгоспі. Інвестиції доволі великі, але дає можливість отримувати 50 кубометрів пиломатеріалів в одну зміну чи в один день роботи. Якраз коли наступила криза в лісовому господарстві, то тільки переробка утримує в фінансовому позитивному положенні. Ми продовжили роботу по будівництву і вводу в експлуатацію сушильних камер. От було в 2018 році введена сушильна камера на 90 кубометрів у Середнобудському лісгоспі, в Шосткинському лісгоспі та Кролевецькому. І сьогодні ми в місяць можемо висушувати 3000 кубометрів обрізних пиломатеріалів. Це Да, це додаткові фінансові вкладення у економіку підприємств і друге – ринок. Адже сьогодні ринок на лісоматеріали круглі абсолютно відсутній і відсутній попит на дошку в сирому вигляді. Наші інвестиції в наступному дають позитивний результат в економіці.
На центральній садибі Тростянецького лісгоспу єдиний в Україні приклад спільного робочого офісу для трьох лісництв – Нескучанського, Маківського і Краснянського. Це суттєва економія витрат на утримання цехів і спеціалістів. Усі виробничі приміщення лісгоспів Сумщини опалюють котельні, що працюють на відходах лісопиляння, тирсі. Один із важливих напрямів роботи державних лісгоспів Сумщини – це будівництво лісових доріг. Їх якісних із твердим покриттям загалом прокладено 250 кілометрів по всіх лісах області. Лісівники Сумщини активно запроваджують у повсякденну діяльність нові технології, що замінюють важку ручну працю. Купують спеціальну техніку для лісокультурної роботи. Ось такі мульчери допомагають розчищати від чагарників просіки на посадках молодих лісів.
Впровадження мульчерів іноземного виробництва на проведення рубок догляду. І наскільки це ефективно і дає можливість в наступному отримати високопродуктивні лісові насадження.
На території Охтирського лісгоспу, а віднедавна вже і в Сумському лісгоспі працюють ось такі установки. Бобер – унікальне ноу-хау охтирських умільців. За хвилину машина легко зрізує пні, що залишаються після рубок головного користування. Інновації і безвідходне виробництво – це чи не найкращий зразок дбайливого господарського підходу до використання лісових ресурсів. А додаткові кошти дають більше можливостей для соціального партнерства. У районах Сумщини саме діяльність лісгоспів є ключовою в плані робочих місць, пристойних зарплат і податків. І головне, при всій багатогранній промисловій діяльності ведення лісового господарства на Сумщині побудоване на принципах довготривалого і невиснажливого виробництва.
Ми отримали сертифікат оцінки впливу на довкілля, ОВД так називаємо. Це абсолютно нове, у принципі, в Україні. І під вплив цього сертифікату попали дуже багато підприємств, не тільки лісової галузі, а й багатьох інших. Він говорить про те, наскільки наша діяльність впливає на довкілля. І от ми вже отримали рішення про те, що ми працюємо знову ж таки в межах законодавства.
Обговорюємо й питання балансу між промисловою заготівлею деревини у паралелі з приростом лісових насаджень.
Суцільними зрубами ми заготовляли деревину на площі десь 1100 гектарів. Ми створили лісові культури у 2018 році на площі там 1250 гектарів. Тобто ми додатково ще брали землю, яка не придатна для ведення лісового господарства, і там створили ліс.
Тож ми говоримо про те, що суцільні зруби повністю обліснені. Сьогодні дуже багато негативної інформації йде про те, що ми багато вирубаємо деревини. Ми пояснювали, сьогодні я можу пояснити наступне, що згідно матеріалів лісовпорядкування, які провели дослідження, вони говорять, що на одному гектару лісової фонду приростає в Сумській області 4,3 кубометри. Ми кажемо, що площадь лісового фонду в Сумській області складає, з яким надано в користування нашому управлінню, 285 тисяч. Тобто, якщо помножити на 4,5, то ми отримаємо там десь обсяг в межах 1 300 000 кубометрів приростає кожного року. Ми заготовляємо, в цьому році заготовили 768 тисяч кубометрів. Тобто це 70% від загального приросту. Сьогодні ми маємо запас лісових насаджень в межах 75 мільйонів кубометрів. А ми кажемо, що заготовляємо 750. Да? Тобто, якщо ми нічого навіть би не робили, нічого, то на 100 років хватає наших лісових насаджень, але через 100 років ліс сам по собі виросте.
Майбутнє лісу в твоїх руках. Щовесни лісівники Сумщини долучаються до всеукраїнської акції та висаджують понад 1000 гектарів молодих лісів спільно зі школярами. І вже вдруге лісівники Сумщини торік прийняли загальнодержавний зліт команд учнівських лісництв.
Не менш знакова подія, я вважаю, це зліт учнівських лісництв України, який проходив в минулому році на території Сумської області, де були представники всіх областей. Ми таку честь завоювали у минулому році, в 17-му ще, адже наше шкільне лісництво «Совенятко» Роменського лісгоспу завоювали гран-при. І тому ми приймали в минулому році вже представників всієї України. Між іншим, знову ж «Совенятко» зайняло перше місце.
Протягом 3 днів юні лісівники з усієї України обмінювались досвідом роботи в напрямах науково-дослідницької діяльності, лісорозведення і лісовідновлення, якими займаються у своїх шкільних лісництвах. У Сумському центрі еколого-натуралістичної творчості учасники зльоту з різних областей України висадили алею на добру згадку про лісівниче братерство, до якого їм пощастило долучитись в юному віці. Щороку дух змагальності і професійності збирає команди лісівників з кожного лісгоспу Сумщини на спартакіаду лісівничих професій та конкурс вальників лісу. У 2018 році учасники від Сумщини здобули першість на всеукраїнських змаганнях та продемонстрували високий клас майстерності на міжнародному турнірі у Норвегії.
Наша команда вальників лісу Приймала участь у міжнародних світових змаганнях вальників лісу, яка проходила в Норвегії. Якраз тренер збірної України, представник Сумського обласного управління і два учасники змагань були з нашої області. Вони достойно там виступили, я вважаю, це наше досягнення.
Саме відповідальний комплексний підхід до ведення лісового господарства є основою і високих виробничих здобутків, і прибуткових економічних результатів, переконаний Віктор Чигринець. Усі аспекти багатогранної діяльності лісгоспів Сумщини обов'язково враховуються при визначенні переможців у трудовому суперництві.
Наскільки потужно сьогодні працюють колективи, що навіть важко вибрати краще. Наприклад, ми візьмемо, як Кролевецький лісгосп. В питаннях переробки він абсолютно найкращий. Тому що він переробляє все. Чесвецький лісгосп. Знову вертаємось, наприклад, Тростянецький лісгосп. Тут питання лісових розсадників, тут питання рекреації, тут питання лісових культур. Візьмемо Сумський лісгосп, питання будівництва лісових доріг. І сьогодні ми проїжджаємо, люди приїжджають, вони в захваті від того, що по лісу можна проїхати легкою машиною, і причому це 50 кілометрів доріг. Роменський лісгосп, лісові розсадники, щепа, яку там тріска, яка для виробництва, Охтирський лісгосп, дрова колоді. Тобто кожен лісгосп має свою дійсну родзинку, крім того, що він позитивно працює по всіх напрямках. І визначити дуже складно, але по тих показниках, по тих критеріях, які є, за 18 рік признаний кращий Тростянецький лісгосп. На другому місці у нас Кролевецький лісгосп, про що я сказав, що в питаннях переробки йому рівних немає однозначно. Я не знаю навіть, може, в Україні, тому що настільки комплексна переробка деревини. І третє місце якраз зайняв Роменський лісгосп. Можна відмітити про те, що у нас Роменський лісгосп завжди був такий, як
Аутсайдером.
Да, аутсайдером, тому що да, сировинна база невелика, розкиданість по чотирьох районах, ну дуже. Але настільки амбітний директор, що от він там до всього підходить, ну, стільки серйозно і от абсолютно неждано, раз на третьому місці.
Лідери трудового суперництва отримали свої заслужені нагороди, а начальник Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства уже ставить нові завдання для колективу лісоводів – працювати так, щоб рік 2019 був таким же успішним.
Порадившись, ми вирішили, що для майбутнього держави і лісової галузі це те, що ми залишимо своїм нащадкам. Да? І це лісові насадження. Тобто ми, от 19 рік у нас буде під огідом лісових культур. Це і приведення, я сказав, що цих мульчерів, і лісове насіння, про яке ми кажемо, екзотичні властивості, і лісові розсадники в культурному середовищі. Це все буде в комплексі оцінюватись, і я думаю, що ми зможемо показати, що ми залишимо для майбутніх прийдешніх поколінь.